Сьогодні ми справді будемо дуже багато згадувати, дуже багато ставити запитань, намагатися почути відповіді, розбиратися, що, е, що сталося з нами за цей рік, як ми змінилися, ну і до чого цей рік нас усіх веде. От про це так, ем, такими словами загальними я скажу про, так, про, про те, про що ми будемо говорити, але у нас сьогодні неймовірні гості, і от Максим, про них.
Короткими обіцянками такими дуже цікавими. Да, про них і ще раз скажу, що о двадцять першій годині у нас буде ще більший шматок. Ми будемо дві з половиною години наживо з величезною кількістю гостей, частину з яких вже Наталка і цих подій проанонсувала. А зараз, да, давайте почнемо, щоб ви розуміли, наскільки ми готувалися до цього дня. Перший гість неймовірно цікавий, це європейський політик, який перший став на захист України, перший демонстративно ухвалив рішення про передачу Україні зброї і став прикладом іншим європейським лідерам в тому, що війну треба називати війною, Україну треба рятувати, а Путіну треба не рятувати лице, а диктатор має програти. Не дивно, що цей політик став улюбленцем українців. В Хусті на Закарпатті на його честь перейменували вулицю Льва Толстого, у Кіцмані його іменем назвали колишню Тургенєва, його іменем назвали вулицю в Черкасах, а у планах, послухайте, назвати його іменем площу в Запоріжжі, набережну в Василькові під Києвом, вулиці на Вінниччині, на Одещині. По Україні відкрили низку пабів, кафе і навіть створили десерт. Ну, ви вже всі здогадалися і бачите, про кого йдеться. Це, звичайно, пан Борис Джонсон. Пане Борисе, добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі загальнонаціонального марафону.
Hello.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Greetings, greetings.
Hello.
Перше питання.
Good evening, Boris Johnson here.
Перше питання, хочеться от перейти, знаєте, до ролі особистості в історії. Вже є рік, і ми трошечки згадуємо, аналізуємо, як цей рік пройшов і чому. Тому що, вочевидь, певні люди приймали е, певні рішення. І насправді ви стали отим політиком, який подав в Європі приклад, що Україну треба підтримувати, Україні треба давати зброю, Україні треба допомагати захиститися. Насправді ви дуже надихнули багатьох українців, бо ми зрозуміли, що нас не кинуть, нам допоможуть вистояти. Чому, коли всі думали і вагалися, ви одразу кинулися в цю війну з абсолютно такою чіткою позицією, що допомога має бути Україні, Україна має перемогти, а Росія програти?
Well, I, you're, you're being very, very flattering and very kind to me.
Мені дуже лестите, дуже добрі слова мені говорите.
And the first thing I, I want to say is that I, and I think uh, virtually everybody in the United Kingdom, is full of admiration for the Ukrainian people.
І, ну, у нас усі у Великій Британії захоплені українським народом, сповнені захватом щодо того, як українці бороняться, які це герої.
It's the Ukrainian armed forces, the Ukrainian emergency services, the, the people of Ukraine who are the heroes. And you talk about people who played a decisive part in world history.
І, безперечно, ті, хто це відігравав у історії цю, цю роль, я бачу, що Володимир Зеленський головним чином Це той лідер, що допоміг мобілізувати національну допомогу всередині, а далі ширше міжнародну громаду.
I have to tell you, I think that your president, Volodymyr Zelensky, has done an outstanding job. And he He's helped to mobilize the international community to support Ukraine, to support the Ukrainian people in their, in their fight. And of course, I'm proud that in the U K, uh, we've been able to, to help as well.
І тут, у Великій Британії, ми мали змогу собі
And I'm proud that the U K has been uh, of use to uh, the people of Ukraine.
зібрати велику підтримку. І я дуже пишаюся з того, що ми діяли рішуче і далі маємо відданість цій справі.
Uh, we are determined to continue to do that. This is a year since that appalling invasion began.
І це дає змогу нам
I think it's incredible that uh, the world so badly misunderstood Ukraine.
надзвичайно надихає це нас.
Uh, Putin so badly misunderstood Ukraine.
Світ зрозумів Україну тоді неправильно, недооцінив її Путін.
Uh, you've shown the world that you believe in freedom, and it's been incredibly important.
Ми віримо в свободу, волю українського народу.
So thank you for, uh, thank you to the people of Ukraine.
Дякуємо уклінно, складаємо пошанівок.
That's what I would say. Slava Ukraini.
Слава Україні!
Героям слава.
Glory be to hero.
Е, пане Джонсоне, е, все ж таки, говорячи про той день рік тому, е, хочеться спитати вас, ваш погляд, невже нічого не можна було вдіяти? Невже війна була невідворотною?
Looking back, I think that Putin had decided to do it.
Назад ми можемо бачити, що Путін надумав це зробити, постановив собі, це було зрозуміло.
And it was clear that this wasn't anything about Ukraine wanting to join NATO.
Зрозуміло, що він не мав на увазі ані НАТО, ані якихось учинків чи бездіяльності українського народу.
It wasn't anything that the Ukrainian people did or didn't do. This was because Putin wanted to show that he could rebuild the Soviet Empire.
Він просто хотів показати, що він може відбудувати Совітську імперію.
And he didn't like the fact that Ukraine uh, is a democracy, uh, that Ukraine was a free country, and Ukraine had chosen a different path from Russia.
І він не зважав на той факт, що Україна демократична, незалежна країна, вільна країна, що Україна обрала собі інший шлях, відійшла від Росії, що вона прямує до Європи, має європейські амбіції.
Ukraine had a, a specifically European vocation, a European ambitions. He didn't, he didn't like it.
Йому це не до вподоби було, і він хотів через свої внутрішні негаразди, політичні складнощі в Росії, він хотів авантурним чином переломити долю і піднести свою популярність власному народі.
And he wanted, because of his domestic political difficulties, he wanted a big international adventure, a big invasion. He'd done it many times before, in order to build his popularity at home. That was what was it, it was about.
Ось про це йому йшлося, а не те, що він написав там у тій своїй влітку двадцять першого року божевільній статті.
And that was why he wrote his crazy essay in the, the summer of, of twenty twenty-one. We all read it. We knew we had a real problem. When he started to build the battalion tactical groups on the border uh, with, with Ukraine, we could see that something inevitable was happening.
Батальйонно-тактичні групи скупчилися на українському кордоні. Ми бачили, що це річ неминуча, щось накльовувалося, але це шаленство, божевілля, він збожеволів.
It was insane. It was insane because we all knew that Ukraine, I knew, because I'd had the good fortune to come uh, to Kiev several times, and I knew Ukraine.
І, на жаль, в Україні довелося не переливки.
I knew that the people in Ukraine would fight.
Він хотів взяти Київ, як відомо, впродовж кількох днів, але було зрозуміло, що це катастрофічна помилка для нього, в першу чергу.
But uh, it was, it was clear he was going to, to make this catastrophic mistake. And uh, since then, I think all we've got to do is make sure that this year, twenty twenty-three, is the year of Ukrainian victory.
І тоді, відтоді, я думаю, треба було просто зробити так, щоб двадцять третій рік став роком української перемоги.
The faster Ukrainian, uh, the people of Ukraine can be helped to win, the better for Ukraine and the world.
Що швидше, то ліпше для українського народу. Треба допомогти йому перемогти у цій боротьбі.
That's what I want to see.
Угу. Пане Джонсоне, у мене ще одне запитання, яке почнеться словом «чому?». Як ви гадаєте, чому колективний Захід рік тому не вірив в перемогу України?
Yes.
I think that so people hadn't been to Ukraine.
Що люди ці просто не бачили України, не бували тут, не знали цієї країни.
They didn't really know the country. And I think they had a kind of weird, superstitious, exaggerated belief in the power of, of Putin, and uh, because he'd won in, in Syria and he was being so aggressive in, uh, in sub-Saharan Africa and, uh, in, and, and, and so on in, in Libya.
Мені здається, що це якийсь забобон такий дивний, віра у владу путінську, у його міць. Він у Сирії агресивний, і в Північній Африці, і там, і тут, в Латинській Америці.
And, and, they, and they thought that Putin was, you know, they, they, they exaggerated, they overestimated uh, the, the, the threat that Russia posed, but they also underestimated Ukraine.
І він був такий перебільшений, пересаджений, переоцінений, надмірно оцінений. Але вони також недооціновували України.
And they didn't understand how deeply Ukrainians love their country and how determined they were to fight for it.
Вони просто не могли збагнути, як глибоко українці люблять свою країну і які вони віддані боротьбі за неї.
I also think that they forgot how brave Ukrainians uh, are as fighters.
І я думаю, що треба дякувати Богові за сміливість, хоробрість, мужність українську.
And they, they didn't realize that uh, Ukraine had, I think the thing that they forgot is that Ukraine had already been fighting since twenty fourteen.
І вони просто, ті люди, що спостерігали, не розуміли цього і не могли збагнути, що Україна вже б'ється від дві тисячі чотирнадцятого року.
And the, they were battle-hardened, the Ukrainian armed forces.
І вони вже зміцніли в цій боротьбі, виросли лави, стали суворі, випробувані вояки із них.
Uh, they, they were, they were, they were tough. And I was privileged to, to have some idea about that, because I'd been to, to, to talk to people in the, uh, in the veterans of the, of the fight in the Donbass.
І я намагався говорити з ветеранами, що боронили Донбас дві тисячі шістнадцятого року, коли я був як міністр закордонних справ в Україні, відвідував, і вони вже тоді були рішучі, віддані своїй боротьбі.
I talked to them uh, in twenty sixteen when I first became Foreign Secretary of the United Kingdom. And I remember meeting them and thinking, these guys are very tough and they're very determined. And I remember going to the, to the wall in, in Kiev and, and looking at the memorial to those thousands and thousands of people who have died fighting for Ukraine.
І я пригадую цей мур у Києві, меморіал, де тисячі імен тих, хто загинув у боротьбі за Україну.
And when I saw that, I thought, Putin is mad if he thinks this country is just going to collapse into his arms.
Я це побачив і зрозумів. Путін просто з глузду з'їхав, якщо він думає, що ця країна розвалиться від його поштовху.
They're gonna fight and they're gonna win. And you, you're gonna win.
Україна переможе.
That's the one most important message.
Це було ясно тоді, я повторюю це тепер.
You're gonna win, and we in the U K wanna do everything we can to help you to win.
Зі ще більшою певністю наша країна зробить усе, що зможе для цієї перемоги.